Миру не буде. Судимося далі. Понад 2 роки подружжя із села Зоря, що біля Рівного, шукає справедливості. Влітку 2022-го у них згорів будинок. Сім'я запевняє, вогонь ширився хатою від лічильника. У висновку ДСНС прилад обліку назвали ймовірною причиною загоряння. Відтак міський суд зобов'язав Рівнеобленерго сплатити компенсацію майже 2 мільйони гривень. Там не погодилися і подали апеляцію. Головний аргумент – висновок ДСНС не є істиною. Аби розставити усі крапки над «і», потрібна додаткова експертиза. Сторона захисту заперечує, часу на дослідження було вдосталь – 2 роки.
Закон вказує, що винуватець має довести, що він не винуватець. Так стаття Цивільного кодексу говорить. Якщо він не довів, не надав до суду всіх належних засобів доказування в строк, визначений законом для подання доказів, то тим самим він, по суті, не забезпечив рівень змагальності, який...
Цивільно-процесуального.
Він трактує закон, і так як він говорить про те, що це все-таки на нас лежав обов'язок, хочемо заперечити, оскільки такий обов'язок лежав і на позивачу, оскільки він теж в процесі змагального процесу мав довести належність допусканим доказам як саму наявність шкоди, так і те, що ця шкода була завдана ПрАТ «Рівнеобленерго».
Розгляд апеляції розпочали наприкінці вересня цього року. Суд робив паузу і через місяць знову повернувся до засідання. Представники Феміди сподівалися, що сторони за цей час підпишуть мирову угоду, але так не трапилося. Енергетична компанія такого бажання не виявила.
Бажання у позивача є, але, наскільки розумію, немає бажання у відповідача.
Заслухавши сторони, судді, порадившись, винесли рішення. Вони задовольнили клопотання представника ПрАТ «Рівнеобленерго». Матеріали справи передадуть на експертизу. Її доручили зробити Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Там мають дати відповідь на два питання: де розпочалася пожежа та що стало причиною. Головуючий суддя відразу пояснив: так вирішили, бо суд першої інстанції не роз'яснив учасникам процесу їхні права.
Зокрема, права передбачені статтею 12 Цивільно-процесуального кодексу України, де роз'яснюється право стороні надавати пояснення, заявляти клопотання і не роз'яснив головне наслідки, якщо сторона не скористається таким правом. Такий пробіл не може бути усунутий нами, і ми не можемо справу повернути на новий розгляд суді першої інстанції, у зв'язку з чим, коли я сьогодні прийшов до висновку про призначення експертизи.
То виходить, що адвокати не знають своїх прав?
Посилання на те, що я як адвокат не володію своїми процесуальними правами, ну, це дивна позиція суду. Так само і дивна позиція по відношенню до відповідача, де професійний адвокат здійснює його представництво. Суд з'ясовує, чи сторонам відомі їхні права і чи не бажають вони роз'яснень. В даному випадку суд першої інстанції з'ясовував, чи відомі і чи не бажають вони роз'яснень. Жодних із учасників не висловив бажання повторно заслухати перелік наявних в нього прав.
За словами адвоката, експертиза щонайменше триватиме 2 місяці. На цей час розгляд справи призупиняється. Нагадаємо, сім'я Коломис від ПрАТ «Рівнеобленерго» вимагає відшкодувати майже 2 мільйони гривень. Така сума встановлена відповідною експертизою. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.